Долучилися до всеукраїнської акції, яка має назву «Я», має назву «Україна – це я». Але з іншого боку, серце щемить від того, що поруч із нами не стоять ті хлопці, які зараз воюють на Сході, ті хлопці, які зараз лежать в лікарнях з тяжкими пораненнями. Вони борються за своє життя. І, на жаль, поруч із нами немає тих, хто вже ніколи не повернеться з тієї неоголошеної війни. Але все одно життя триває, і ми маємо з вами боротися далі. Ми маємо з вами продовжити ту справу, заради чого гинули ці бійці, захисники нашої рідної землі. Я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли. І хочу сказати, що сьогодні в цій акції «Україна – це я» ми перш за все хочемо наголосити і ще раз пропустити через саме своє серце і усвідомити. В серці кожного з нас знаходиться Україна. А Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми всі з вами разом. Хочу вам сказати, що сьогодні, зараз, в цей час, ця акція триває в таких містах України, як Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя, Миколаїв, Полтава, Херсон, Львів, Вінниця, Кременчук, Маріуполь, Тернопіль, Черкаси, Рівне, Житомир, Хмельницький, Корсунь-Шевченківський, Збараж, Рахів, Нова Каховка, Мелітополь, звичайно, і, можливо, ще деякі міста, які проводять, але офіційно не встигли зареєструватися. Тому ми з вами зараз маємо таку можливість відчути те єднання, коли ми всі в різних куточках України, але одночасно тут і зараз з вами єднаємося душами, доводимо, що Україна, Україна – це ми, Україна – це я. Доводимо, що заради своєї землі, заради своєї рідної неньки ми готові пройти велике випробування, ми готові боротися за неї, ми готові виборювати цю незалежність. Ця акція ще також спрямована на те, щоб ті наші воїни, які зараз стоять на передовій, які зараз мерзнуть в окопах, які зараз стоять під пострілами градів, які ризикують своїм життям щохвилини, щосекунди, для того, щоб вони знали, для того, щоб вони відчували, для того, щоб ця наша з вами енергетика, всі наші думки, а вони позитивні і спрямовані тільки на найкраще, і наші з вами побажання, щоб вони їх підтримали в цей скрутний, нелегкий для них час. І щоб вони знали, так, ми зараз не з ними, не поруч, але тут, в тилу, Ми працюємо, ми робимо свою роботу тут, ми підтримуємо їх і в цій справі докладаємо багато зусиль. Кожен із нас робить свій внесок у цю велику справу, у це велике народження нової держави, нової України. Хочу надати слово представнику нашого військкомату, офіцеру Володимиру Даниленко.
Слава Украине! Братья и сестры, уже почти год, вот еще пройдет немножко времени, и наступит первое декабря, когда мы с вами первый раз в этом городе вышли на Майдан. Здесь, под памятником, вот, недалеко. Вот для того, чтобы сказать, что мы с вами хотим жить в свободной стране. Мы хотим с вами вместе строить эту страну. Пускай мы бедные, пускай мы живем в материальном отношении хуже, чем в, там, в той самой России, не говоря уже про европейские страны, но мы свободная нация свободных людей. Тогда, год назад, мы до конца не понимали, что происходит в этой стране, почему, почему случилось так, что мы вынуждены очень жестко и до смерти стоять друг против друга. Прошло совсем немного времени. И мы поняли, что это не наша с вами вина. Это вина того, у кого сейчас, в двадцать первом столетии, дико это звучит, но у него растет имперская корона, который готов положить, наверное, который положил уже тысячи жизней, который готов положить миллионы, наверное, жизней, просто чтобы доказать и отслужить сатане. Мы не, не знаю, не знаю, это тяжело сказать и высказать, насколько у человека может быть схибнутое восприятие.